Ви в нас запитували за Audi A шість. Я вам зараз її покажу. Обов'язково ціну в кінці відео. Вона знаходиться у нас на зеленій сто сорок дев'ять. Компанія GoldGars. Дуже класний автомобіль. Дуже, як то кажуть, напічканий різними всякими штуками, датчиками, адаптивним круїзним контролем, кватро, повний привід. Все, що хочете. Це в нас є дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто сімдесят дев'ять оригінального пробігу з трьохлітровим дизельним двигуном. Показуємо по салончику. Алькантара, шкіра, мультимедіа, яка виїжджає, автомат, коробка передач. В принципі, по автомобілю все справно, все працює. Дуже класний автомобіль, в дуже гарному технічному